Чому лякаєшся, мій друже, як хвилі бачиш на шляху? Бог любить кожне серце дуже. Ти довіряйся більш йому. Не завжди буде все так легко, бо точка А та точка Б в житті насправді є далеко. Однак Бог й в темряві веде. Не варто просто сподіватись, що лиш підйоми будуть нас. Нам Богу треба довірятись, з ним більш проводити свій час. Ти зрозумій, що коли темно, Бог не лишає ні на мить. З його словами нам всім тепло. Він нас навчає, як любить. Проходь свій шлях, не сумнівайся, та лиш на компас позирай. Як важко, Богу довіряйся і в Слово Боже поринай. І коли Спаса ти не бачиш, ти просто вір, Він бачить все. Для нього ти багато значиш, це саме Він створив тебе. Сміливим будь, як Він навчає, не весь контроль в твоїх руках. Бог штормом нашим управляє. Проводь свій час у молитвах. Наш Бог великий та могутній і любить нас, своїх дітей. Він створює для нас майбутнє. Бог має тисячі ідей. Він хоче нас зробити краще. Цей час, щоб серце шліфувати. Я знаю, так здається важче, та Бог уміє співчувати. Нам це здається недоречним, тяжкучий груз, та це баласт. Наш шлях із ним є безкінечним. І з часом бачимо контраст. І як прийдеш, мій друг, на світло, свідкуй, як в темряві Бог вів, бо із Творцем життя розквітло. Він на молитви відповів. Та часом просто будь у тиші, щоб зрозуміти Бога знову. Він вже простив гріхи колишні і дав нам прощення й любов.